Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні маємо шостий день дев'ятниці до Божого милосердя, світла середа. Христос особливо заохочував не тільки молитися, просити милосердя, але щоб ми самі виявляли те милосердя до своїх ближніх. І церква подає нам діла милосердя щодо тіла. Перше діло – це голодного нагодувати, друге – спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, недужому послужити, ув'язненого відвідати, померлого похоронити. Як ніколи в час війни ті діла милосердя щодо тіла є надзвичайно актуальні. Дяка Богові, що українці відкликнулися і відкривали свої помешкання, віддавали свій одяг, все, що потрібні засоби для того конечного життя. Сьогоднішню днину навіть, здається, померло похоронити хтось на фронті і не може дістати його. І це вже добре діло, коли навіть той, який поляг, його знайшла ворожа куля, він же мертвий, але дістати, щоб рідні могли його поховати. Це вже є добре діло. І тому завжди потрібно пам'ятати про ті діла милосердя щодо тіла також. І навіть те рух те волонтерства, який надзвичайно поширений і збирає ті чи інші засоби, це теж є діло милосердя. Найголовніше, що ми робили це на славу Божу, з любові до Господа Бога і з любові до наших ближніх. Шостий день. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі тихі та покірні і душі малих дітей. Занури їх у моєму милосерді. Душі ці найбільше подібні до мого серця. Вони зміцнювали мене в гіркій муці конання. Я бачив їх, мов ангелів земних, які невсипуще будуть чувати біля моїх престолів. На них я повним потоком зливаю свої ласки. Мою ласку здатна прийняти лише покірна душа. Смиренним душам дарую своє довір'я.
Помолімося за душі тихі та покірні і за душі малих дітей, особливо тих, які депортовані в Росію без батьків. Наймилосердніший Ісусе, Ти сказав: «Вчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем». Прийми до притулку свого милосердного серця душі маленьких діточок і тих, що подібно до дітей стали тихими, покірними. Небо зрадіє від цього пахучого віночка, що розстелилося перед престолом Твого Небесного Отця. Ці душі постійно перебувають у наймилосерднішому серці Ісуса і безупинно співають гімн любові та милосердя навіки. Отче предвічний, глянь милостивим оком на душі тихі, покірні та душі малих дітей, які через це стали найбільше подібними до Твого Сина і своїми чеснотами відпідносяться до Твого престолу. Отче, милосердя всякої доброти, благаємо Тебе ради любові, яку Ти маєш до тих душ, благослови весь світ, щоби всі разом віддавали постійну хвалу Твоєму милосердю. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видиме же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного іже до Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділять чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Мари Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенного, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця і Сина исходящого, іже с Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.